Ну що ж. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Добрий вечір, друзі. Друзі і люди, які, які люблять подумати. Український прямий стрім, українські сокиряни об'єднує людей, які люблять хоч трошки задуматись, подумати, подумати навіть в такий страшний і дуже важкий час для неньки України. Добрий вечір, пан Саша Спащенко, пане Романтик, пане Енді, Сергій Кравченко, пані Єлена і Володимир Терлецький. Добрий вечір, Володя. Добрий вечір, радий. Радий, що ви всі сьогодні. Віктор Дитяк, Ігор Ткач. Радий, що ви всі сьогодні на прямому стрімі. І у нас може, може вийти якийсь діалог. Діалог, може, може. Хоча, пані Елена, добрий вечір і Volkswagen Passat. <clears throat> Ну що, дорогі друзі, традиційно, ви знаєте, сьогодні дуже стомлений. Цілий день працював, цілий день на повітрі, цілий день я добирався на маршрутках, а при моєму стані здоров'я, як би кажучи, як би кажучи, це не дуже би й потрібно. Але працювати все рівно потрібно. Попрацював я сьогодні все, що я напланував, все, що було потрібно зробити, я зробив. Пані Наталя Двуйко, пане Дрон і Рома Зубчук. Дякую, дякую. І Микола. Добрий вечір з Коломиї. Добрий вечір, рідні. Я бажаю вам усім здоров'я. Якщо у нас буде здоров'я, значить Україна буде. Ми не дамо образити Україну. Людина, яка не має здоров'я, так, на превеликий жаль, вона безсила. Добрий вечір з Києва, пан Т В В. Добрий вечір. Ви знаєте, традиційно попрошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов, тому що, тому що підписки потрібні. Підписки потрібні, щоб відео розходилось по YouTube. І низький уклін, як завжди, усім, хто допомагає мені донатами, а донати зараз підуть на те, щоб я трохи підлікувався, наскільки це можливо, наскільки Бог дасть мені ще днів. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую всім, хто допомагає. Ваші донати. Ваші донати може, може дадуть мені прожити трошки, трошки ще на цьому світі. Як казали козаки, потоптати рясту. Потоптати рясту. Все в руках Бога. Ну що, підемо по темі стріму. Ви знаєте, тема стріму сьогодні дуже проста. Цілий день е, в моєму місті Сокиряни звучать сигнали тривоги. Цілий день пані Ксенія е, з Вінниччини, цілий день е, привіт. Е, цілий день звучать сигнали тривоги, цілий день, значить, на Україну ідуть знову дрони, ідуть знову шахеди, ідуть знову каби. Що я вам скажу? Е, поспішають, пан Андрій з Дніпра, добрий вечір. Росіяни поспішають. Росіяни поспішають зарівняти нас, Михайло Дідух, добрий вечір. Росіяни поспішають зарівняти нас, поки у нас нема американської і англійської зброї. До речі, англійці будуть виділяти нам кожен рік три мільярда фунтів стерлінгів. Кожен рік, поки йде війна, ми будемо отримувати три мільярда фунтів стерлінгів безкоштовно, без всяких процентів. Про це сьогодні сказав е- Камерон, міністр іноземних справ Великобританії. Ще одна, на цей раз погана новина. Росіяни зробили е, вдосконалену модель е, вогнемета. У них раніше був сонцепьок, такий сумновідомий вогнемет, а зараз дракон. Дракон, який з відстані п'ятнадцять кілометрів зрівнює термобалістичними снарядами, зносить все. Житлові квартали, бункера, просто все зносить під нуль. Коротше кажучи, росіяни нас дотискають, дотискають, поки у нас немає зброї. Часовий яр е, впаде, питання тільки часу. На фронті знову важко, знову росіяни сунуть. Далі, що робити? Ну, на превеликий жаль, влада силовиків не кидає, влада силовиків не мобілізує, і я не можу зрозуміти, чому влада це все робить. Чому вона це все робить? Ну, ясно, що зараз потрібно мінімум половина поліцейських мобілізувати її на фронт. Ну, якщо не половину, то процентів хоча б сорок. Потрібно, потрібно. Ну, ніхто це не робить. Інших силовиків, яких я вже перечисляв, які тиняються в тилу. На превеликий жаль, влада цього не робить, я не можу пояснити. Олег Бойко, доброго, і пан Кирил, доброго.
Що я вам скажу, дорогі мої рідні, дуже ситуація складна, дуже ситуація складна, але вона ще буде складніше двадцять першого травня. Я написав е, сакральна дата двадцять перше травня. Сакральна дата двадцять перше травня. День закінчення повноважень нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. І під цю дату, я думаю, будуть великі події в Україні. Уже практично в інтернеті дуже багато роликів, в яких так, в яких кажуть, що потрібно щось робити, тому що у нас е, закінчується у президента срок повноважень і розкручується ця тема. Розкручується ця тема другорядними гравцями інтернету, другорядними гравцями, м'яко кажучи, якщо можна сказати, гравець Ютубу чи Фейсбуку, але все-таки розігрується. Я думаю, що двадцять першого травня почнеться боротьба за владу. Боротьба за владу почнеться двадцять першого травня. двадцять першого травня, коли закінчиться повноваження Зеленського, почнеться боротьба за владу. Тому що, незважаючи на війну, незважаючи на страшні втрати в цій війні, людські і матеріальні, боротьбу за владу ніхто не відміняв. Тим більше, я особисто не можу зрозуміти, чому е, Вищий конституційний суд так не виніс свій вирок, ніхто не подавав для того, щоб продовжити е, повноваження Зеленського. Я не можу зрозуміти. І багато хто не може зрозуміти. Деякі кричать, що Зеленський буде встановлювати диктатуру. А там, а там буде видно. Буде видно, що буде. Що буде. Одне я скажу. Е, помаленьку починають розхитувати обстановку. Є політичні сили, є політичні сили, противники е, партії «Слуги народу», противники Зеленського, і вони зараз починають розхитувати обстановку. До чого це дійде, я не знаю. Я не знаю, навіть не хочу знати, тому що я знаю одне: третього Майдану Україна не переживе. Навіть в такий страшний час. Просто я навіть думати про це не хочу. Але ж я ще раз повторюю, для людей, які граються у владу, саме граються. Тому що ясно, що під час війни робити щось, щось масштабне типу Майдану – це смертовбивство, це смертна кара для, для України і для народу. Але ви знаєте, там, де політика, а політика брудна свиня, усі засоби дозволені. Тому е- двадцять першого травня сакральна дата в історії України. А як буде далі йти, ми будемо бачити. Але я думаю, що нічого доброго з цього не буде. Хоча, дай Бог, щоб я помилявся. І російський наступ. Суми.
Сьогодні Буданов об'явив, <clears throat> що ГУР знає, що росіяни в цьому році будуть е- брати Харків, Суми. Харків, Суми, міста-мільйонники будуть брати. Ну, це традиційні заяви для росіян взяти Харків, місто-мільйонник. Надзвичайно складно взяти місто Суми. Я теж думаю, непросто. Але, але росіяни або граються в ІПСО, в інформаційні спецоперації, так, вони просто залякують, наводять паніку, або дійсно в Головному управлінні розвідки в Буданові є така інформація. Одне я скажу, чи можливий наступ влітку росіян? Можливий, можливий, можливий. Але я скажу п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків. Для масштабного наступу треба дуже багато сил, засобів накопичити. Є вони чи ні? Правильно, це знає Головне управління розвідки. Знає Головне управління розвідки у нас, Буданов. Раз він каже, що можливий наступ, значить давайте йому повіримо. Значить, потрібно країну готувати до наступу. Де я бачу? В своєму місті є Сокиряни, я не бачу, щоб сокиряни готували до наступу росіян. Чернівецька область теж я не бачу, щоб готувалась до наступу росіян. Не буду навіть коментувати, що робиться, щоб мені потім не чіпляло. Просто я кажу, я не бачу, щоб реально серйозно готувались до наступу. І про переговори про мир. Переговори про мир. Усі цілими днями говорять про мир. І сьогодні говорили про мир. п'ятнадцятого-шістнадцятого конференція в Швейцарії. Нас схиляють до Стамбул-два. Росіяни заставлять підписати Україну е, в вересні, е, восени е, Стамбул-два і підписати фактичну капітуляцію. Про це багато хто говорить. Я скажу дуже просто. Можна зараз говорити півгодини, знову накручувати колоду, як кажуть, про мирні перемовини. Я скажу одне. Росіяни викладуться по повній до американських виборів. Справа не в Росії, не в Україні, а в виборах президента С Ш А. І от до виборів президента С Ш А Росія не сяде за стіл перемовин. Вона буде старатися захопити максимум територій українських, максимум. Це Донецька, Луганська, Запорізька області. Стопроцентово. А потім перед виборами С Ш А сяде за стіл перемовин з Україною. З позиції так, з позиції сили. З позиції козирного туза. Ось отака коротко ситуація реальна. Можна було б говорити півгодини, але я вклався в одинадцять хвилин. Реально те, що нам потрібно витягнути літо до осені. Осені, скоріше за все, підпишуть мирні перемовини перед виборами президента С Ш А. Для того, щоб дожити до осені, нам зараз потрібно витягнути літо. Просто витягнути літо. Дочекатися, доки американська допомога прийде. До речі, хто мені підскаже, де та американська допомога? Сказали, вона їде. Як вона їде? Коли вона їде? Коротше кажучи, ржаві автомати, ржаві патрони і лопати Діми Кулеби. Все, що в українців є на даний час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую вам за стрім. Я коротко, стисло, але по справі розказав все те, що на даний момент являється надважливим. Ну, хіба ще добавлю, що чергове вбивство українця за кордоном. В Угорщині зарізали сорокавосьмирічного українця, який працював там водієм. Зарізав казах. Казах зарізав. Вони працювали довгий час разом, і тут під час відпочинку відбулася сварка, бійка, і казах почав бити ножем. Не вдалося врятувати українців. Дуже багато в останній час випадків, коли українців і українок убивають за кордоном. Коротше кажучи, брати та сестри, тримаймося. Все, що я можу сказати, просто тримаймося. Тримаймося з останніх сил. У нас виходу просто немає. Піти зараз на перемовини, піти зараз на капітуляцію – це поставити Україну просто перед фактом знищення. Я розумію багатьох, кожен хоче мир. Але повірте, зараз йти на перемовини – це просто поставити хрест на Україні як на державі і на українському народу. Дякую, мої дорогі рідні, дякую, друзі чату, чат я прочитаю після стріму. Дякую за шістдесят лайків, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допомагайте рідні донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Слава Україні і смерть ворогам. До завтра, дорогі рідні. Спокійної і тихої вам ночі.